В це важко повірити, проте це факт. 2 гривні 2023 року карбування продана за 2551 гривню. Продажа відбулася 14 травня 2023 року карбування. Багато хто з моїх глядачів навіть не бачив новенькі 2 гривні 2023 року карбування. Вони повністю ідентичні 2 гривням зразка 2018 року, відмінність тільки в даті карбування.
І повертаємось до нашої монети 2 гривні 2023 року. Зображення великого князя Київського Ярослава Мудрого обернуто головою вниз. А аверс монети номінал 2 гривні, надпис «Україна», рік карбування 2023 та наш малий державний герб України направлений вверх.
Повне відео ви можете знайти на каналі YouTube @avers_vasyl_begish. Дивіться, як це зробити. Переходите. І ось дане відео, ви можете його повністю подивитися. 2,5 тисячі гривень ціна купівлі. Також Василь купує дуже багато рідкісних монет України, рідкісні браки, роки, різновиди можете переглянути. Контакти його завжди вказані під кожним відео, тобто ви можете звернутися, також Василь вас проконсультує.